З Євангелія від Йоана. Сталося того часу, що серед тих, які піднялися у Єрусалим поклонитися у свято, були деякі греки. Вони підійшли до Филипа, який був з Витсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрієві, а Андрій з Филипом ідуть та й кажуть Ісусові. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшла година, щоб Син Людський став прославленим. Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне, якщо ж умре, принесе багато плоду. Хто любить душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде слідом за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Нині душа моя стривожена. І що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години, але ж задля цього я прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Донісся тоді голос із неба: І прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли й чули це, говорили: То був грім. Інші казали: То ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: Не задля мене був цей голос, але ради вас. Нині є суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. І я, якщо буду піднятий від землі, притягну всіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти.